Так, друзі, ми тим часом долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис ЧИСТІКОВ. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Денисе, хотіла би з вами почати із заяви, яка буквально цими днями пролунала від президента України Володимира Зеленського. Президент фактично анонсував нову стратегію повернення Криму. Там сказано, що будуть включені не лише дипломатичні шляхи, тобто мова йтиметься про деокупацію, повернення людей, реінтеграцію Криму і суспільства Кримського в Україну, повернення і розвиток Криму в цілому. Що все це означає? Тому що, в принципі, здається, що ця стратегія і так була. Ми розуміли, що нам треба повертати людей абсолютно всіма можливими складовими. Президент згадує і про гуманітарні питання, екологічні питання. Що принципово нового це буде, особливо зараз, коли ми все ще, на жаль, маємо тимчасово окупований Крим та ще не звільнений?
Так, слід відзначити, що це більш розширення попередньої стратегії і завдання і нових імпульсів і напрямків. Крім того, слід відзначити, що зараз також закладається і стратегія звільнення, саме фізичного звільнення Криму, оскільки Російська Федерація відстежує кроки, які здійснює Збройні сили України на південному напрямку, також враження військових об'єктів на території тимчасово окупованого Криму закладають підстави і основи до звільнення Криму. Тобто при наближенні Збройних сил до адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом Російська Федерація буде мати вибір або вийти з нього без спротиву, зберігаючи сили. І саме це їх може примусити як дипломатичний шлях і міжнародні партнери, так і вдалі дії Збройних сил як на підступі до тимчасово окупованого Криму, так і вдалі атаки на військові об'єкти до самого моменту звільнення. Крім того, слід відзначити, що під час Кримської платформи як президент України Володимир Зеленський, так і прем'єр-міністр, так і голова Верховної Ради України вказували певні елементи нових, не нової стратегії, а розвитку попередніх стратегій. Зокрема, прем'єр-міністр розповів про 5 кроків економічного відновлення. Вони базуються вже більш розширено була надана інформація про те, що вони будуть складатися, про те, що Крим буде туристичним хабом всі 365 днів. Крім того, буде приділятися увага альтернативній енергетиці, повернення території тимчасово окупованого Криму та її інфраструктури до європейської спільноти. Тобто зараз Крим не має жодного зв'язку з Європою, а саме через Україну він матиме повернутися. Крім того, це створення IT-хабу світового рівня, який також буде розвиватися на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, як зазначалось і в інтерв'ю, і так на Кримській платформі, І президент Володимир Зеленський зробив акцент на тому, що саме Крим є безпековим регіоном, і безпека в самому регіоні забезпечить безпеку і в Азовському, і Азово-Чорноморському регіоні. Тому президентом ініційовано пропрацювати спробу створення коаліції. Вона буде діяти, як він зазначив, в рамках і складатись з країн, які входять в НАТО, але які будуть саме забезпечити безпеку в Азово-Чорноморському регіоні, оскільки безпека в зазначеному регіоні є і запорукою безпеки в європейському і в світі в цілому.
Пане Денисе, здається, що для України і для українців для нас абсолютно не стоїть питання, та от як було там модно у росіян питати, чий Крим, чи будемо ми його повертати, чи будемо ми його деокуповувати. Це питання, які взагалі не підіймаються. З іншого боку, ми орієнтуємося ще й на західний світ, і тут теж варто зрозуміти, наскільки там є справді консенсус, який буде непохитний. Тобто, справді, в рамках Кримської платформи ми побачили дуже багато знакових і важливих заяв. Але потім з'являється, ну, там, умовний колишній президент Франції Ніколя Саркозі, чи якісь інші політики, колишні, діючі, маргінальні, які завгодно, там, американські кандидати у президенти, які кажуть, та ні, ми все треба лишити як є, записати ці території за Російську Федерацію і навіть не намагатися дратувати Росію, та, як вони люблять говорити, ескалювати. От наскільки єдність сьогоднішніх наших партнерів ви відчуваєте, що буде стабільною? Чи не буде нам знову і знову запропоновано дещо піти, оце гидке слово, на поступки?
Ну, слід відзначити декілька факторів. По-перше, як відзначають самі партнери, офіційні влади наших країн-партнерів, що це треба розділяти офіційну позицію і позицію всередині країни, тобто окремих осіб. І саме окремих цих осіб використовує Російська Федерація, тобто це також слід враховувати, що нам немає часу розслаблятися, оскільки Росія продовжує вести свої війни різними способами. Зокрема, і є заява щодо сербської сторони про те, що вони не так їх зрозуміли, і вони не підтримують саме меморандум. А разом з тим, перед тим з'явилася інформація, що посол Російської Федерації був у Міністерстві закордонних справ Сербії і провів розмову, і це після цього з'явилось. Тому вплив Росії залишається, і це також треба враховувати. Разом з тим, офіційні влади і партнери, які приймають участь, вони вказують, що підтримка продовжується, і це ми помічаємо в тенденцію від першого саміту Кримської платформи, коли просто заявляли про територіальну цілісність. І на другому, і вже зараз на третьому саміті вже підтверджують не тільки про територіальну цілісність, а необхідність повернення тимчасово окупованого Криму до України, а також важливість саме в безпековому плані, що тільки після повернення тимчасово окупованого Криму до України може забезпечити безпеку в світі в цілому. Крім того, перші особи держави України постійно зазначають і вказують про те, що Україна не піде ні на які територіальні поступки, оскільки територія – це люди, які на них проживають, а Україна людьми не торгує.
Пане Денисе, у нас буквально хвилина залишається до кінця ефіру, тому коротеньке питання. Днями Буданов сказав, що українська розвідка через супутник може стежити за армією Російської Федерації в Криму. Чи є зараз повна картина, до чого готується, чим займається ворог на території тимчасово окупованого півострову?
Ну, це більш військовий компонент, але разом з тим, те, що ми бачимо з моніторингів, то слід відзначити, що Росія намагається нарощувати контингент, який буде захищати тимчасово окупований Крим. Разом з тим, підтримки щодо цивільного населення, в тому числі участі в мобілізації, вона все нижче спадає. Вони намагаються залучити більше фінансовий фактор, але це також не спрацьовує. Навпаки, люди намагаються уникати цієї мобілізації. Разом з тим, вчора був указ президента Російської Федерації про те, що розширюється повноваження координаційного штабу в Криму, про те, що вони можуть залучати не тільки військових, а й цивільне населення для боротьби з диверсантами. Тобто тіньова і скрита мобілізація все ж таки на території тимчасово окупованого Криму продовжується.
Дякуємо за коментарі. Заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис ЧИСТІКОВ був з нами цієї миті.
Дякую вам.